Пшеницю не
Та то достаєш. Так, народ, всім привіт. Виїхали ми, значить, оприскувати. Є легенький вітерець. Ну, не такий поривчастий, як був днем. Таке, таке. Може, ще чуть-чуть стихне, поки ми повошколупимося, так назвемо цей момент. О, бачите, яка ржава вода. Оце чим херово, коли желізна бочка. Та, навірно, да. Ну, вітер отак, то есть ми в посадку. Відступлю від соняха з одної сторони, з другої буде все люкс. Зараз покажу вам чуть-чуть процеса. Яка удобна оця штука. Оці камлоки. Да, давайте газу. Так, у нас тут осіки десь запав шарик. У нас осіки у нас. Ну, 200, 200, 200. А нам надо общого 7 тонна 700. 1,5 тони зараз набираємо. Що вносимо, народ? По сої. Соя ще не зійшла, а ми вже будемо вносити гербіцид. Бур'янці є. До всходово, скажімо так, хочемо їх убрати, щоб не було конкуренції, так як нас посіяно по прямому. Ну як по прямому? Без підготовки ґрунту предпосівного. І є бур'янці свіріпа, соняшник і проче. Так що буде вносити. Значить, по оприскувачу пару слов. Все працює, все чітко, приїхав сервіс, все устранив, все наладив, оцей унітаз працює, крана замінили, кран на іншій стороні зливний поставили. Все. Тепер ось він стоїть. Тепер все люкс. Все працює. Вчора оприскував, перший мій був пробний виїзд. І там, де були стовби, ох, це для мене, звісно, ті стовби, це чорна. Так, треба відкрити лючок, бо в нас тут залишилося вчора, і воно ж гліфосат піниться, треба купити піностоп.
Значить, використовуємо оригінальний Раундап Макс. В дозі, я не знаю, десь може 1, 1,2 літри. Будемо приміняти. Яка тут легша. Ось він. Бачите? Фу, пилюки наївся. Літр, літр 200, може півтори, зараз подивлюся. Що ти, папуас? А, вона тут шланга зігнута в цьому місці, і воно западає. На завтра на одному сайті пише дощ. То я думаю, таким макаром, що його все одно не буде. Це раз. А друге, якщо ми побризкаємо, є ймовірність, що він буде. Хоча я в цьому сумніваюся. А до речі ж треба подсвітку підсоєдинити. Так. Тонну 700 нам треба. Хай ще пече. Все бульбить, все в огнях. Не знаю, я спочатку набираю воду, а тоді вже мішаємо оцю всю мачмалу. І, до речі, ми не підкислюємо воду. Може, і треба було, ми не провіряли її на pH. Напишіть, хто використовує лимонну кислоту або якісь, може, інші приблуди. Напишіть ваш відгук, як ви це правильно робите. Може, і ми будемо його приміняти, якщо треба буде. Поставив я, значить, розпилювачі. Йо-майо, гайки погубив. Це не закрутив. Це я тут сьогодні лазив і не закрутив. Зараз будемо шукати. Поміняв розпилювачі, поставив ті, що в мене стояли на малому оприскувачі, лехлеровські. Поставив їх 32 штуки, а 4 осталися оці. Агропластовські. Ну, вони мені не сильно нравляться. Тому я, мабуть, докуплю і буде і оце теж у нас лехлеровське. У вас гайки є на 10?
Що?
Гайки на 10 є?
Та подивимося, може,
Не закрутив, вроді би і крутив, вроді би, а що воно, Бог його зна. Це я тут свої руки всував, нервно просто забув. Тут держиться.
На цій стороні держиться. Тут держиться. Ну, стабілізація в даному оприскувачі в порівнянні з той, що був у нас. Та він і є, в принципі, навісний на тону. То це, звісно, небо і земля. Як ти не крути, їде, отак все рівняє, все, та те що. Так, півтори є. Півтори є. А як у нас оприскувач стоїть? Він дужче на жопу, да? То на 600. Все. По красоті. Так, то на 700, нам треба 17 літрів, да? А, ні, не то на 7, там же ж нас бадяжене вже було, а було там 200 літрів. Значить, нам
Так.
надо, скільки у нас отута. Ми зараз оцю, наверное, тут в нас 15. Якраз на по літерки. По літерки. Опа.
Так, яка така гаєчка така?
2 на 10 і ще аби шайбами була бомба. Як я крутив, десь провтикав.
Ой, ё-моё, на 10. Тут ключик на 10, блін, це проблема буде.
Зараз откудись скрутимо, значить.
Ну, 5 15 я.
Так, оцією штукою пробував користуватися засасувателем. Працює. Все прекрасно, ну каністрою швидше. Зараз ще, мабуть, додамо, щоб було наверняка. Зараз ще, не знаю, літрів 5, мабуть, так це точно. Бо щось мені кажеться, десь, може, води більше чуть набрав. І оце для отакого случая класно є цей засасуватель. Переводимо цю всю приблуду. Так, все відправляємо в бочку.
Так це ти так закручував, що воно десь по дорозі згубилось.
Або я так закручу, або хрень його знає. Найшли щось?
Думаю, що це МТЗ, блядь.
<laughs> Так. Це у нас 20. Коротше, до 15 літрів надбираємо.
Бля, ключика не знайшов.
Все, хорош. Закриваємо. Промиваємо, так скажем. І відправляємо на бочку. Тут все, в принципі, нарисовано.
Ну що там ключика на 10 нема, да?
Є.
Є?
Є.
Я вже почти. Це вже точно не згубиться, то та гаєчка 6.
Все, вирубаємо це все діло і хай собі колоте. Ну, в общем, що, вроді би навіть даже і підстихує. Та я думаю, нормально, нормально. По вітру я маю на увазі.
Та да. Тут вроді воно не лопне.
Все, колотиться, тоді ще в процесі включимося, покажу, розкажу. Ну що, пробуємо. Правда, зараз тривога. Прийдеться бризкати на безкоштовному сигналі. Так, поле створив. Створюємо лінії, додати, створити.
Так, потихенечку, потихенечку трогаємо. Ще треба привикнути до цього прицепного, щоб угадувати, як ставати. Бо я ото вчора бризкав, ще з тими стовбами, блін, скластись, розкластися, блін. Навісним було практичніше. Ким заднім ходом. Запаяли. Так, системні налаштування. Це як нема сигналу, це, звісно, жах. Обратний зворотній напрямок. Все, їде. Їде. Саме головне рычаги не попутать. Рився тільки що перед цим, як їздив на дивитися, що ж воно з вітром. То наключилося, все має, як має бути, в вологому все, але хотілося б доща, якого не передбачається. Вірні, там щось пише, але я в нього не вірю. Цей прогноз погоди я не вірю, і там далі пишеться, що дощів немає і не буде. Так, розкладаємося. Так, єсть. Це здавання. <laughs> Саме головне, щоб чуже не попалить. Хай лучше своє буде недобризкане, ну чуже, щоб не спалене. Так. Тут включаємо. Мала каже, швидкість, давай більшу. І пішла вода гаряча. Не, ну покрив іде ідеальний.
Зараз обходжу, в общем, по краю, створюю лінію, а тоді вже далі по тренди. Поки ще світло познімаю, щось порозказую, покажу. Значить що, на безкоштовному тривога, тому печем на безкоштовному. Обійшов по кругу, подалі від соняшника, щоб, не дай Бог, комусь щось спалить, воно не потрібне. Цікавий момент, як буде холдинг обробляти своє. Як в нас 18 метрів, а там буде 32, або там, я не знаю, які там іще є максимально сумасшедші. Ну, на безплатному, на оприскуванні в даному випадку на сої це ідеально. А от на безплатному і по кукурузі це не годиться. Прийдеться водить вручну, якщо не буде сигнала, тому що ж ця вся точність. Я поставив собі он перекриття пів метра, а точність безкоштовного сигнала до 20 сантиметрів. То есть на сої це не критично, тим більше всходів ще немає, це взагалі пісня. А от на кукурузі це вже діло народ не пойде. 100 літрів є 100 літрів, навіть не видно, що воно по суті і бризкає. Ну, плюс лобовуха ще ж, чи тоніровка дає своє. Ну, працюють. Працюють. Розпилювачі. Соточка на гектар, це, звісно, це не 200. Ось зараз, ось дивіться, ради інтересу, ось добавляю. Ага, через камеру видно. Ось добавляю, ми зараз ільємо 145 літрів. Ви бачите, наскільки більший розпил? Ну, нам 140 не потрібно, нам треба соточка, не більше. Тут забур'яненості немає як такової. Ну, де-не-де лізе мишійок, соняшник. Лучше його так накрив, поки якраз соєчка вилазить наша, і в неї немає конкуренції, вона собі пре, аж пердить. Подсвіточку нашу видно буде зараз. О, а ну-ка на камеру видно? Ну, я вам скажу, ночі я очікував більшого. Може, аби, звісно, не затонірований був, воно було б краще. Ну, затонірованому великого ефекту, особливо туди на край, воно не додає. Ось пішла галявина де тут, а просо, соняшники, все на світі. Тому ми і бризкаємо. На іншу ділянку переїду, там, звісно, погрязніше. Розпочали з цієї, бо там колдойо, щоб мені груженому не скакати туди. Перевів камеру, розвернув, а в ітогі не включив запись. І тільки що дзвонить чоловік по РТК сигналу, каже, що там, є сигнал. Та кажу, немає, працює на безкоштовному, тому що в мене варіантів не остається. Якщо я зараз перейду на платний сигнал на РТК, в мене змістяться лінії і вийде хто зна що. То це поле закриваю на безкоштовному. Краще б, звісно, якби появилося все бомба, тому що ніч впереді, <clears throat> що більш точніше і так далі. Стараємося вдень, вночі не днем не бризкати, тим більше не так і багато того бризкання. З даним оприскувачем наші потребності, які задовольняє на всі 100%, продуктивність увеличилася хто зна скільки. Хожу не швидко, 9 кілометрів, тому що, по-перша причина, легенький вітерець, друга причина — це безкоштовний сигнал, і зараз наш автопілот буде отаке доїть.
Це по двом причинам хожу не спеша. Ну і третя причина, це, знаєте, спешка нужна в трьох случаях. Самі знаєте в яких, так? То тут саме головне не торопитися не треба, як казав один. Все бризкає, розпилює, все. Отак і працюємо, так що оприскування. Перший відос про оприскування пішов. Ночі переїду ще, я думаю, що як буду. Та ну думаю, що переїду на ту ділянку, де вже соя на 35-му, вже рядочки як струночки. Всі повсходили, ну 90% вже повсходило. Але ну ночі, що ти там покажеш тієї ночі? Вже і так сиріє, я думаю, якесь відео така. Тому працюємо, може ще щось підсніму, покажу. Але це вже буде поночі. Не перемикайтеся. Переїхав на іншу площу, ну вже ніч. Показати щось це нереально, ну постараюся знайти якийсь тут десь очаг бур'янцю. Показати, по чому працюємо. Ну, воно ж ніфіга вже не видно. Ночь. Ночь. О, ну, наприклад, ось падалиця кукурузи. Осотики всякі. Свіріпа ось цвіте. Бачите, ось такі ось очаги. Його треба накрити гліфом і хай собі росте. І доща вже може не чекати, одним словом. Це просто жах з погодніми умовами, які склалися в цьому році. Ну, маємо, що маємо. Волога знизу то є, але поверхневої вологи немає. Тоніровка, я вам скажу, для ночі, для оприскування херове діло. Поганенько видно, особливо коли обходиш края, дивишся, придивляєшся, очі ти жмуриш, щоб вже ж не спалить нікому, аби заїхав, щоб поле було 100 гектарів та по світлому обійшов края і собі печеш. То одне діло. А так, краще без тоніровки. Ну, ніхто ж її знімати вже не буде, це естественно. По підсвітці класна штука, але слабе. Значить, оце до отсюда б'є исключительно. Видно все, розпил ідеально. На оце вже сюди не працює. Не досвідчує, скажімо так. Ну і освітлення у Масе, як я вже говорив в попередніх відео, бажає кращого, заднього освітлення взагалі немає. Оце настроїв його сюди ось на края, щоб хоч що-небудь світило, що-небудь видно було. Ну, слабе. Одні лампи і вони дальнього світла слабенькі. Надо ставити ще одні доповнительні. Будемо ставити, але чуть пізніше. Так що я далі працювати. Небо в хмарах. Ну, як я вам скажу, якщо ми побризкали, то є ймовірність, що піде дощ. Ну, я в цьому сумніваюся. Все, відос завершуємо, працюємо. Всім пока, зустрінемося в нових відео.